Вітаю! Останнім часом ми часто зустрічаємося з проблемою відсутності облікового запису у дітей до тринадцяти років. Це значно обмежує їх можливості використовувати цифрові інструменти для навчання. Особливо це стало відчутно під час дистанційки. Спробуємо вирішити цю проблему через можливість отримання дитячого облікового запису в Google. Увійдіть до веб-переглядача Google Chrome та введіть в адресний рядок google крапка com. У правому верхньому куті натисніть кнопку «Увійти». Оберіть «Створити обліковий запис». Серед запропонованих варіантів оберіть «Для моєї дитини». Створивши обліковий запис Google, ви допомагаєте дитині керувати обліковим записом, доки їй не виповниться тринадцять років. А саме, керувати обліковим записом дитини та її налаштуванням конфіденційності, налаштувати фільтри контенту в таких сервісах, як Google Play і пошук, які працюють, коли дитина входить у свій обліковий запис, а також обмежувати час використання контрольованих пристроїв через Google Family Link. Натисніть кнопку «Так, продовжити». Введіть дані облікового запису вашої дитини. Прізвище, ім'я, придумайте ім'я користувача та пароль. Натисніть кнопку «Далі». Введіть дату народження та стать дитини. Натисніть кнопку «Далі». Обліковим записом Google, яким користується ваша дитина, мають керувати батьки, доки йому не виповниться тринадцять років. Тому введіть дані облікового запису, за допомогою якого ви керуватимете обліковим записом своєї дитини. Натисніть кнопку «Далі». Ознайомтесь з інформацією, яку пропонує Google для батьків. Поставте прапорець, що ви дозволяєте Google створити обліковий запис вашої дитини та розумієте, що керуватимете обліковим записом своєї дитини. Натисніть кнопку «Прийняти». Введіть пароль для свого облікового запису, і цим ви надасте згоду на створення облікового запису Google, яким користуватиметься ваша дитина. Якщо ваш обліковий запис має двохетапну перевірку, то перевірте, будь ласка, повідомлення на вашому мобільному пристрої та підтвердіть, що це дійсно ви. Ознайомтесь, будь ласка, з інформацією, як ваша дитина може керувати своїм обліковим записом із вашою допомогою. Та натисніть кнопку «Далі». Обліковий запис вашої дитини вже створено. На вашу електронну скриньку надійде лист із докладнішою інформацією про новий обліковий запис, яким користуватиметься ваша дитина. Натисніть кнопку «Продовжити». Тепер ваша дитина має персональний обліковий запис.